Питання анексії Придністров'я знову актуалізувалось, коли були збори місцевих депутатів, які просили захисту у Росії. Російські представники у відповідь заявили, що питання Придністров'я та захисту громадян для них є пріоритетом, що не може не насторожувати. І в цьому випуску ми поговоримо про те, чи може Росія анексувати Придністров'я. Актуалізація теми відбулася наприкінці лютого цього року. Тож наприкінці місяця пройшло велике засідання місцевих депутатів, чого не відбувалося вже досить давно. На цьому засіданні депутати виступили з претензіями до Молдови, звинувативши країну в економічній блокаді, а також звернулися до Росії за допомогою. Водночас звернулися і до європейських інституцій із тими самими скаргами на Молдову. У чому, власне, полягає конфлікт? Молдова нещодавно запровадила нові мита і скасувала пільги, які весь цей час існували для Придністров'я. Тепер підприємства мають сплачувати збори як місцевій владі, так і центральній у Молдові. Враховуючи, що ринок Придністров'я зараз повністю зав'язаний на Євросоюзі, то Придністров'я стає більш залежним від Молдови. У свою чергу молдавська влада дійсно готується до реінтеграції регіону, але без військового втручання і за допомогою інших методів. Ці зміни можуть бути пов'язані саме з цим. Водночас це також стосується і молдавської євроінтеграції. Однак багато хто чекав серйознішої заяви від Придністров'я, думали, що будуть прямо проситися до складу Росії. Так чи інакше реакція Росії була. Російське МЗС заявило, що Придністров'я – один із пріоритетів Росії і що країна готова захищати інтереси місцевих жителів, яких навіть називають співвітчизниками. У Придністров'ї дійсно, за різними даними, приблизно 200 тисяч російських громадян. Проте, як правило, більшість населення мають відразу безліч паспортів – російський, український, молдавський і навіть румунський. Наступного дня було посилання до федеральних зборів від президента Росії Володимира Путіна, проте він не порушував питання Придністров'я в принципі, хоча багато хто очікував, що саме на цій публічній зустрічі він це зробить. Тож давайте ж розберемось, чи може Росія взагалі анексувати Придністров'я і чому раніше цього не зробила. Сепаратистські рухи у Придністров'ї розпочались напередодні розпаду СРСР, і ще тоді були спроби проголосити незалежну республіку у складі Союзу. Після розпаду СРСР проблема Придністров'я дісталася Молдові, і тоді регіон де-факто відокремився. А в 92-му почалась війна між Молдовою та Придністров'ям. Сама війна тривала недовго, сторони за фактом заморозили конфлікт, а на територію Придністров'я зайшли російські миротворці за погодженням обох сторін. Таким чином, регіон потрапив під вплив Росії, в той же час це остаточно припинило війну в регіоні, і вона жодного разу не поновлювалась. Так чи інакше, але саме Придністров'я потрапило до сірої зони. Республіка досі не визнана. Росія її ніколи не визнавала, на відміну від інших сепаратистських республік, на кшталт Абхазії чи Південної Осетії. Напередодні вторгнення в Україну Росія також визнавала ДНР і ЛНР, а тільки потім анексувала.
Місцева влада Придністров'я, у свою чергу, сама проводила референдум за приєднання до Росії ще у 2006 році. Проте його результати були проігноровані в Кремлі. На відміну від інших подібних псевдореферендумів, результати цього не були узгоджені із Москвою. Початковою метою Росії у Придністров'я було повернення Придністров'я до складу Молдови, однак лише в особливому статусі. Таким чином, це б дало б можливість впливати на політику Молдови, не дати їй об'єднатися із Румунією і піти на захід. Такий самий план Росія намагалась використати на Донбасі після підписання Мінських домовленостей. Проте реінтеграція Придністров'я так і не відбулася. Інтерес Росії до Придністров'я в нульові загалом почав спадати, проте Росія підтримувала місцеву владу пільговими цінами, дотаціями і тим, що російські миротворці залишалися на території Придністров'я, хоча мали звідти піти. Більше того, вони й досі там перебувають. Знову питання Придністров'я почало підійматися з 2014 року, коли пройшла анексія Криму і почалась війна на Донбасі. У Придністров'я побачили шанс після анексії Криму, вважаючи, що Росія також зможе їх приєднати. Більше того, для самої Росії тоді це був перший прецедент анексії. Саме анексії території, а не створення псевдореспублік, як це було в тій же Грузії, є принципова різниця. У свою чергу з російськими миротворцями в Придністров'я виникли серйозні проблеми. Раніше миротворці спокійно проводили ротацію через територію України, а після початку війни такий спосіб був закритий. Сама ж Молдова виступала проти перебування там миротворців, тому перешкоджала цьому процесу. У зв'язку із цим Росія знайшла способи таємно проводити ротацію. З початком повномасштабної війни у 22-му році російські спікери неодноразово згадували Придністров'я у різних контекстах. То говорячи про те, що Україна нападе на регіон, то про те, що Росія його звільнить. Генерал-майор Рустам Мінікаєв ще в першу половину 22-го року заявив, що однією із цілей так званої спеціальної військової операції є створення коридору на півдні України до Придністров'я, оскільки Росія прагне об'єднатися зі своїми співвітчизниками. Проте якогось чіткого плану на Придністров'я російська влада не мала. Чи може Росія якось анексувати цей регіон сьогодні? Головна проблема для анексії полягає у тому, що Росія не стикається з цим регіоном. Це, по суті, анклав, замкнутий між Молдовою та Україною, двома ворожими сторонами щодо Росії та самого Придністров'я, як її сателіта. Російська влада, ймовірно, і справді на початку війни сподівалася на те, що з легкістю проб'ють коридор до Придністров'я і зможуть анексувати регіон. Однак у такому разі мова вже може йти взагалі про поглинання всієї Молдови. За таких обставин Кремлю нічого не завадило просто зайти до Кишиніва і встановити там маріонетковий уряд, або ж анексувати всю територію. Враховуючи те, що Молдова навіть не має повноцінної армії, це можна було б легко зробити. Отже, можливості Росії у цьому ключі досить сильно обмежені на даний момент.
Чисто номінально Росія може це зробити, проте опиниться у досить дурному та дивному становищі, приєднавши землі, які перебувають у блокаді. Натомість не видно спроб саме Росії це зробити, жодної інформаційної підготовки, навіть визнання республіки не відбувається. Чи хоче сьогодні Придністров'я до складу Росії насправді? На нещодавньому з'їзді депутатів багато хто очікував, що вони вкотре попросяться до складу Росії, що неодноразово раніше робили, але отримували відмову. Цього разу було лише прохання допомоги від Росії у вирішенні, по суті, торгового конфлікту між сторонами, не більше ні менше. Крім того, як було зазначено вище, Придністров'я звернулося одночасно до європейських інституцій та міжнародних організацій. Нинішня влада Придністров'я вже давно зрозуміла, що реінтеграція до складу Молдови неминуча і що це рано чи пізно відбудеться. Напевно, були якісь надії з початком війни у 22-му році, проте вони швидко зникли. Сьогодні саме Придністров'я вже давно орієнтовано на західні ринки і тому євроінтеграцію Молдови розглядає як додаткову можливість. Незважаючи на війну, Придністров'я навіть пропускає українське зерно через свою територію. Нинішнє загострення, ймовірно, можна розглядати як елемент торгу та підвищення ставок. Очевидно, що з реінтеграцією стане на порядок денний автономія регіону та його економічний статус. Нинішня влада регіону та власники бізнесів намагаються зайняти більш вигідну позицію для себе в майбутньому. Підсумовуючи, варто сказати, що нинішній запит на анексію Придністров'я, попри всі бажання, практично нездійснений, враховуючи, що регіон не має спільного кордону із Росією. Більше того, останніми роками він уже давно інтегрувався у європейські ринки, тому нинішній з'їзд депутатів виглядає скоріше як елемент торгу, а не реальні наміри приєднатися до Росії та стати її частиною. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на Ютубі або через сервіс Buy Me a Coffee. Завдяки вашій підписці канал зможе і далі функціонувати.